Сказав у Польщі, в свій час, у 2009 році ми підписали угоду про співпрацю з польською гімназією. І ось у 2011 році я теж відвідувала навчальні заходи в складі офіційної делегації міської ради. І ви знаєте, що там же ж немає таких великих шкіл по 800 дітей, як у нас. От в мене в школі 820 дітей, 34 класи. Там школи по 230 чоловік. Школи одного ступеня, або це початкова школа, або це середня ланка, або це старший клас. На стінах гімназії, ліцея, звичайної школи висять фотографії класів з вчителями. Ви знаєте, я порахувала, це до 18 дітей в класі. Але ми не можемо на сьогоднішній день рівнятися на європейські держави, нам ще далеко до цього. Дійсно, дуже давно ми не отримували аніяких коштів на наочні посібника. Комп'ютери у нас. У мене два комп'ютерних класи в школі, 20 комп'ютерів. Це при тому, що школа фізико-математичного напряму. Наші діти, теж хочу похвалитися, ввійшли в один із найкращих закладів Вінницької області по зовнішньому незалежному оцінюванню з фізики. Аби ви прийшли в фізкабінет і побачили, чим ми навчаємо дітей фізиці, які ті прилади, воно все вже по 30, по 40 років завдяки ентузіазму наших вчителів, завдяки Анатолію Сергійовичу, який був вчителем фізики, він зумів це зберегти. Комп'ютери, діти вивчають інформатику по комп'ютерам 2001-2005 років. Ви уявляєте собі, що таке комп'ютер 2001 року, де його не можна завантажити, він півроку завантажує. Говорила Тетяна Єгорівна за цифри. Але ви знаєте, ну цифри – це теж досить серйозна річ, і до них треба прислуховуватися. Ви знаєте, що Мінфін виділяє, і взагалі як відбувається фінансування освіти міста, ви це знаєте. Загальна кількість дітей по місту, Міністерство фінансів виділяє на одного учня певну суму. То Мінфін виділяє на одного учня приблизно 8 тисяч, плюс коефіцієнт 0,83, це виходить 6 640 на одного учня. А скільки ж наш коштує, ну скажімо, утримання одного учня в школах міста? Перша, друга школа – це 5 тисяч. При 6 640. Третя, четверта школа – це 6,5. П'ята школа – це 6 тисяч. Шоста школа – 11 тисяч на одного учня. Чим менша кількість дітей, тим більша сума. Ліцей – 8 900 бюджетних, не рахуючи батьківські кошти. Зрозуміло, що коли все було добре, ну ніхто не звертав увагу на ці цифри. Але повірте, ну, на сьогоднішній день досить серйозно склалася ситуація в освіті міста. Коли в 2001 році я стала директором школи, Я прийняла школу, Олена Анатоліївна сьогодні оголошувала, було 41 клас і було 1127 дітей. На сьогоднішній день ми маємо 34 класи, і на сьогоднішній день ми маємо 820 дітей. І я не можу сказати, що від нас йдуть діти. Ідуть, з кожної школи йдуть, повірте мені. І кожна школа десь чимось хтось незадоволений, чи, можливо, там якоюсь оцінкою, чи, можливо, стосунками там в класі. Ну, різні бувають, скажімо, причини. Але на сьогоднішній день, до 15 травня, ми фактично закінчили набір дітей до першого класу. У нас 90 заяв. І хочу сказати про те, що попереду ще все-таки не багато, не мало, 3,5 місяці, ще ціле літо. І ми маємо ще проводити набір дітей. Що, скажімо, ми робили? От не можу сказати, що освіта міста нічого не робила. Всі ці роки останні ми жили в режимі економії. На 1 вересня, верніше, в кінці навчального року, ми, директори шкіл, зобов'язані повідомити вчителів, які йдуть в відпустку, про їхнє навантаження на наступний рік. І кожний рік ми зверталися в управління освіти і питали, а що не можна використати в навчальному процесі, а що треба трошки, якби, ну, скажімо, не використати. І що ми мали? Ми мали те, що кожна школа, це не тільки моя, кожна школа. От ми, наприклад, при 90-92 учнях першого класі ми би спокійно могли зробити 4 класи, по 23, по 24 учні. Врахуйте, що в першому класі тривалість уроку 30 хвилин, а в класі 30-32 учні. Ви собі уявляєте цей навчальний процес. Але ми йдемо на таку велику кількість, ми робимо не 4, а 3 класи при 90-92 учнях. У нас на сьогоднішній день повинна функціонувати одна група продовженого, навіть дві групи продовженого дня. Ми за другу вже давно забули. Але у нас є всього 0,5 групи продовженого дня, тому що батьки учнів перших класів, других класів не мають можливість дітей забирати в половині 12-го з навчального закладу. Вчителі, які присутні в залі, вони знають, що навчальний план складається із двох частин. Це обов'язкової, інваріантної і варіативної складової. Це та частина навчального плану, яка додатково може використовувати години для вивчення того чи іншого предмету, спецкурсу, факультатив. Але, на жаль, ми теж не використовуємо додатково ці години. А чому? Тому що ми економимо. Гурткова робота на школу, де більше 30 класів і більше, дається 2 години ставки, 2 ставки гурткової роботи. Ми давно не бачимо навіть ставки. На сьогоднішній день в школі введено півставки фахівця з охорони праці, хоча згідно нового штатного розпису, який війшов в дію з 1 вересня 2012 року, повинна бути ставка. Ну ви ж розумієте, що хтось же ж цю роботу виконує за ту людину, яка мала виконувати.
Ви знаєте, що прикладів можна говорити дуже багато. Не оплачується керівництво метод об'єднань.
Але часу мало.
Люди роблять колосальну роботу, не отримують копійки за цю оплату. Не завжди проводиться розподіл класів згідно постанови Кабміну при вивченні англійської мови і української на підгрупи, тому що немає таких можливостей. Ми всі роки економили, всі роки. На сьогоднішній день ми доекономились до того, що в першій школі із 71 вчителя 16% працює на неповне навантаження. Тому що немає цих годин, немає.
Подводите итоги.
Я підвожу ітоги. Ви знаєте, що робити об'єднання двох шкіл – це надзвичайно велика проблема. І це дуже багато буде якихось таких, можливо, підводних камінців, можливо, якісь буде таких моментів, коли треба буде, ну, можливо, діти і отримують якийсь дискомфорт ліцея, тому що ліцей – це такий домашній заклад, домашній. Але ви розумієте, що середня наповнюваність першої школи 24 учні, другої школи 26,5, третьої, четвертої, п'ятої 22 учні, ліцей 20. Тобто, якби моя школа 820 дітей отримувала на кожного учня 8 тисяч помножене на коефіцієнт 0,83, моя би школа вижила. Але моя школа мусить ділитися з тою школою, де 11 тисяч на одного учня, розумієте, утримання, 9 тисяч. І так завжди це було, і так воно завжди є. Я не закликаю.
Шановні депутати, я хотів би, щоб ви, коли будете голосувати, в першу чергу врахували інтереси дітей. Давайте візьмемо перше питання. Умови навчання. Де краще? В ліцеї чи в четвертій школі? Матеріально-технічне забезпечення, харчування, медичне, обмін повітря, меблі, де? В четвертій школі. Друге, чи при об'єднанні ліцею і школи педагогічних колективів дітям буде гірше? Поєднаються два прекрасних сильних педагогічних колективи. Якщо вони будуть працювати спільно на те, щоб дати дітям навчання, дітям буде від того тільки краще. І третє питання. Я був у всіх школах, і був і в ліцеї, і знаю всіх дітей, я перед ними виступаю. Де найлегше виступати, де тебе краще сприймають? В ліцеї, бо там жага знань, всі прийшли щось навчитися. Якщо учні ліцею перейдуть в четверту школу і кількість учнів, які хочуть вчитися, зросте, це поліпшить Навчальний процес. Ті діти, які не ходили, що їх батьки заставляли, теж, може, призадумуються, і ця атмосфера жаги знань збільшиться в цих дітей. Гірше від того стане, теж ні. Тому ми говорили, я розумію, колектив, інтереси батьків, ну, кожен був батьком, вибирав першого вчителя, вибирав школу. І що враховувалось в першу чергу? От чому переводять в іншу школу, бувають різні причини. Але головна роль, коли батьки рішають, особливо незабезпечені батьки, чи до їхньої дитини будуть відноситись, якщо батьки не зможуть внести той благодійний внесок, так як до тої дитини, де батьки внесли великий благодійний внесок. Ось що рішаючу роль грає. Тому я вважаю, що злиття цих двох колективів не зашкодить дітям, не зашкодить навчальному процесу і дозволить раціонально використовувати ті кошти, які є в освіті. Я бачу дітей ліцею, як вони в лікарні там є в цоколі, буфет купують пиріжки, не мають де харчуватися, на хлібзаводі в черзі стоять, на Талі кафе ті пиріжки купують, які б я не рекомендував дітям їсти. Їдальня прекрасна, медичне обслуговування, навчальний процес. Якщо буде бажання, я розумію інтереси керівників, буде один директор. При бажанні завжди можна і бажанні працювати, вирішити це питання. Нас теж в санепідслужбі об'єднали, я вже не головний лікар, але ми прекрасно працюємо, знаходимо спільний інтерес.
Ми запропонували одному з директорів, є робота.
Об'єднати.
У нас третя школа вільна.
Я не бачу причин для об'єднання, для відмови від об'єднання.
Я понял, Іван Іванович.
Для об'єднання.
Шановні депутати, присутні, <clears throat> шановний міський голова, я хотів би, звісно, знаєте, від емоцій все-таки перейти декілька слів до таких поганих, ну, якби, аналізу, да, того всього, що є в нашій освіті в міській. Я про це говорив, але Анатолій Анатолійович говорила, що менеджмент, оказується, нам не потрібен, от шкільний, освітянський. Чому? Тому що 108 дітей міста, це безпосередньо ті, що в місті приписані, вони перейшли просто-напросто на сьогоднішній день в інтернат-гімназію. Ті, ви знаєте, що дуже багато шкіл позакривали по району і, в принципі, в тому самому ліцеї діти вчаться з Комсомольського, з Ружинського району і таке інше. Тобто заклад користується попитом і для батьків, і хто хоче вчитися, він все-таки їде. А якби таким фактором володіла та сама четверта школа, то б і діти туди йшли і звідти не уходили. От. Я не хочу сказати, що школа погана, але щось там не гаразд, да? Чому втратили? Ізначально на старті там взагалі було 1500 дітей, коли її, будемо сказати, створили чи створювали, а потім залишилось 470.
Потрібно трошки було раніше бити в колокола і казати, що давайте і робити щось, міняти керівництво, будемо говорити попросту, да, і так далі. Вот. А не сьогодні.
Производителей детей менять.
Да, і производителей теж. Вот. Також велика частина дітей, я думаю, з району, тобто закрили школу, ви знаєте, може хтось не знає, в Петушовці, в Сигналі не добудували і вже не добудують ніколи. Вот. В Сокільцях, Іванківці і так далі. Тобто ці діти могли би піти в наші школи міські. А це є маркетинг, да, але вони пішли на зараз частково, опять-таки не прийшли до нас, пішли в інтернат-гімназію. Чому? Питання до, я думаю, що це до Олени Анатоліївни, на яке вона фактично не могла дати відповідь. Чого немає, не вистачає сьогодні дітей? В п'ятій школі там більше 100 дітей, чому не вистачає дітей? І в третій школі, <clears throat> не говорячи за четверту. Тобто, я хочу, щоб ви опять-таки робити безпосередньо потрібно щось, да. То, що є, і в першу чергу дивіться, що ми вже наробили, давайте проаналізуємо. І хай почують сьогодні присутні, що ми наробили. Ми в свій час зараз теплопостачання, нам тут розказали теж було, що буде краще, біля кожного буде, значить, закладу освіти будуть теплові пункти, які будуть працювати на газу, на тому. Тільки все розказували, все для того,
Іванович, вам 30 секунд залишилося, так про освіту попрошу, а не про опалення.
все для того, щоб ми прийняли рішення. Я в першу чергу застерігаю всіх депутатів, щоб ото все, що тут зараз розказується, що обіцяє Олена Анатоліївна, щоб воно було все нараз роздано на руки, щоб потім, щоб чітка програма була, що ми обіцяємо, тобто має бути створено те, те, те.
Стратегію.
І джерела фінансування, соответственно, понимаєте? Тому що під те, що треба робити, потрібно гроші. А їх немає. Ніхто ж каже, що грошей немає десятки років, а тут вони з'являться. Яким чином? Яким чином? Де джерела фінансування? Школа дуже отлична, звісно, хороша. Радянських часів вже поміняли за 16 років, прийшлося поміняти кришу, стіни такі го. Вікон немає, там частину поміняли, треба 70% міняти. Де гроші? Опалювальний пункт треба будувати, розумієте? Де гроші?
Іван Іванович, час вичерпався вашого виступу.
Де мільйони грошей? А батьки сьогодні йдуть туди, де краще навчають. І сьогодні найкращим успішним закладом є ліцей, і його не треба руйнувати.
Іван Іванович, робіть висновок.
А треба думати, що робити з іншими школами. Дякую за увагу.
Спасибо. Я думаю, достатньо, тому що далі це буде це саме. Ще, правда, тему опалення зараз розвернемо хвилин на 30. І тоді будемо приймати рішення. Я думаю, достатньо, Анатолій Сергійович, виступ. Чи ще ви хочете?
А ні!
Тому, шановні, загальна...
В залі, в залі, не виходячи з
Ні,
Що?
залу. В залі не виходячи.
Ні, ми зараз переходимо до прийняття рішень. Тому що вже всі, хто хотіли, висловилися, дехто по 5 разів. Але від того ситуація не зміниться. Якщо Іван Іванович сказав, чому діти уходять в школу-інтернат, то Іван Іванович з вашим маркетингом і менеджментом порахуйте, чому вони туди пішли. От ми порадилися. Антоніна Володимирівна каже, тому що вони скоротили мережу по району, і в них значно більше коштів на одиницю залишилося.
У них
Ну от, ви помажте головою, звісно.
вивільнились кошти, і діти в районі працюють на найновітнішому обладнанні.
Да. Обладнання.
У них нові комп'ютери, де тільки які новинки вони мають собі, мають можливість собі закупити.
Ми закриваємо ліцей і це маємо, так? Ми закриємо ліцей і це все будемо мати.
Ліцей діти не пішли, розумієте? Пішли четверта школа.
Ми не закриваємо нічого, не перекручуйте, будь ласка.
Ми не закриваємо ліцей.
Да.
Шановні депутати, шановні,
Ні, нічого ми не закриваємо.
школа-ліцей, школа-ліцей буде називатися заклад, і ліцей-школа.
Ліцей школа.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб рішення про реорганізацію комунальних навчальних закладів прийняти?
Поіменно. Є пропозиція поіменно.
Прошу голосувати.
Це дуже серйозне питання. Поіменне голосування.
Поіменно.
Голосуємо, шановні. Товарищи не считаем.
Давайте проголосуємо за поіменне голосування.
Поіменно. Да.
За поіменне голосування.
Голосуємо. Хто за?
За.
Поіменно, нет. Поіменно. Що це? У нас 500 чоловік.
За що ми голосуємо?
За прийняття рішення.
За поіменне. За
За поіменне голосування голосуємо.
У нас по регламенту ми маємо право.
За поіменне.
За поіменне.
Поіменно, так. Да. Це не потребує голосування. Оголосили? Так? А, за поіменне? Ну, голосуємо за поіменне голосування.
Ну вже проголосували.
Хто проти, хто утримався, всі підтримали персональну відповідальність за прийняте рішення. Тепер переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення в редакції розробника, прошу проголосувати.
Берехович.
Голосуємо.
Утрималась?
А ти
Утрималась?
Чого?
Білан.
За.
Білянець. Бондар. Боровський.
Проти.
Бубновська.
Да.
Євген Станіславович. Михайло Леонідович. Василяка. Вітковський.
За.
Грубеляс. Дацюк.
За.
Кам'янний.
За.
Кальноокий.
Вийшов, чули.
За.
Карапетян. Коваль.
За.
Крилова. Кропива.
За.
Лазарчук.
За.
Любімов.
За.
Мандзюк.
За.
Марченко.
За.
Міклуха. За. Мудра.
За.
Пузир.
Проти.
Радіна.
Проти.
Сталюк.
Проти.
Стецюк. Ушов, да?
Нема.
Тюрін.
За.
Франчук. Франчук? Зараз. Халковський.
За.
Юр Кирилюк. Ящук.
За.
Міський голова.
Посчитают пусть голоса. У меня золотая карта.
24.
Ну хорошо, тогда я воздержался.
Так нельзя.
Ладно, договорились. Хотя вы знаете, что я был один из инициаторов, ну, после Лены Анатольевны, естественно. Я тоже голосую за.
Точно.
Значить, 25.
25 человек. Кто против?
А хто поставила, да.
А, ну, все.
Я написала, хто проти, утримався.
Рішення прийнято. Я вас поздравляю.
Перерва 15 хвилин.
15 хвилин перерва і швидко будемо голосувати далі. Оля, ты слышал предложение?
У меня брат приехал, понимаешь?
Что 9 мамок за один месяц должны рожать одного ребенка.
Я так и не понял, почему. 9 беременных за месяц правильно. А, каждую беременность решили по месяцу.
Ноу-хау.
Но есть такие чуваки, которые будут хватать их. Будут чекати роды.
Склали до початку червня місяця. До закінчення.
Діти не ходять,
Ну, а якби